Всім доброго дня, це Іван, місто Чернівці, і вирішив сьогодні зробити коротеньке відео про роботу з високовольтною батареєю, яку ми переробляємо від електромобіля в акумулятор для інвертора Deye п'ятдесят кіловат високовольтний. Це у нас бі ай ді сто двадцять шість ес, тобто сто двадцять шість комірок. І ми сюди збоку знімемо кришки, припаяємо по-правильному нашу бе ем ес-ку з балансіром, не лишаємо рідну, бо так правильно. І от сюди в стандартні кріплення їхнє будемо кріпити її до стіни, тобто буде максимально надійно. Батарея важить дуже багато, якщо я не помиляюсь, то чотириста двадцять кілограм. Будемо лишати заводську кришку, так щоб було вже точно надійно. Ну, можна її, звісно, сховати в якийсь ящик. У нас вже були такі об'єкти, ну, але тут хто як хоче. Вийде все дуже гарно, максимально надійно, ну і точно дешевше заводської. Зараз покажу, як це відбувається. Що ж, роботу починаємо з найнуднішого. Це ми шукаємо напругу кожної банки і вимірюємо. Отак тестером на кожному пакеті вимірюємо, скільки там. Якщо три і три на перший, так має бути на всіх наступних сто двадцять шість пакетів. Це нудно, але треба обов'язково перевірити, бо якщо раптом є один мертвий пакет, його треба видалити уже, а якщо є якийсь дисбаланс, то його треба зарядити і вирівняти на початку, щоб в подальшому у нас не було цих проблем. Це займає близько півгодини, але якщо все добре, звісно, але це треба зробити. Ну а далі ми вже будемо паяти провода нашої бе ем ес-плати. Пайка проводів бе ем ес вже дуже відповідальний момент, тому що чотириста вольт не пробачає помилок. До речі, от як виглядає бірка. Це у нас літій залізофосфат, сто п'ятдесят ампер, чотириста три вольта. Батареї вибирали, звісно, не ми, але насправді це хороший варіант. Відбувається це так само на підлозі, бо дуже важка, ми її на стіл не поставимо просто так. І от на колінцях лудимо спочатку кожен провід, а потім припаємо кожен на своє от місце. Ну, от, трішки погано, але видно все ж таки. Після того, як завершили паяти всі групи проводів, тестером перевіряємо, чи є контакт на клемах і до самого кінця акумулятора. А потім уже ставимо саму бе ем ес-ку. Ну і звісно, що я покажу в готовому вигляді, як воно виглядає, просто на іншому акумуляторі, щоб не чекати, поки той зробиться. Це в нас Tesla, маємо от чотири блока, з'єднаних разом. бе ем ес-ка така сама, тому тут відмінності особо і не буде. Що ми бачимо? Що напруга триста тридцять три вольта загальна, ну бо він не заряджений ще, просто балансується. три вольта – це мінімальний поріг, вісімдесят ампер – це те, що пропустить через себе бе ем ес, та сто вісімдесят – загальна ємність самого акумулятора. дев'яносто шість ес, ну це кількість пакетів.
Бо у нас N M C. нуль ампер через те, що нема нагрузки. Ну, нічого не підключено. чотири одинадцять це максимальний поріг напруги і п'ятдесят градусів це температура спрацьовування захисту. Якщо раптом один з восьми датчиків дойде до п'ятдесяти градусів, все автоматично виключиться. Це для безпеки. Бо от один маємо двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять. Ну, бо кожен сидить на різній висоті, просто на цьому стелажі, тому температура і різна. Але це все один акумулятор. Якщо по меню, ми бачимо сорок вісім пакетів, всі три сорок сім мають напругу через те, що вже збалансувалося. На іншому меню буде так само зараз три сорок сім, ну бо за добу він вже все це зробив. І от який висновок. Якщо треба зекономити дві-три тисячі доларів і отримати високовольтну батарею, звертайтесь, ми з радістю вам допоможемо. В цьому досвід уже є, тому це точно працює.